Короче, слухайте. Стою в магазині, вибираю огірки. Підходить мужчина і каже: "Можливо, спробуєш мого огірка?" Стою в шоці, очима кліпаю. Не розумію, що відбувається. Відповідаю: "Корнішони не цікавлять". Образився та ще й дурою конченою обізвав. Обернувся, пішов геть. Що він хотів почути у відповідь, я не розумію. Я б цю відповідь придумала вночі через вісім років. На базарі я брала овочі завжди в однієї продавчині. Заприятелювали. "Вам, як завжди, ваш улюблений розмір?" "Так, думаю, трьох штук досить", сказала я, і вона клала на ваги три довгих огірка. Дехто перешіптувався. "А що таке? Ця жінка не любить маленькі. На дієті вона, ото огірок в день і з'їдає. Якраз на три дні. Так можна було більше малих взяти", один з черги встромив носа. Я йому в очі. А я люблю раз у день, але довго, а не тричі по кілька хвилин. І всі жінки у чергі засміялися. Колись на вокзалі чекала одногрупницю, була в джинсах та в куртці, початок зими. Підійшов чувак і спитав, чи працюю я зараз. Сказала, що тільки вчуся, а коли він пішов, тільки доперло, про що він. Пройшло одинадцять років, а в мене на поготові сто-п'ятсот відповідей, але немає кому відповісти. Колись йшла із супермаркету з великим лотком яєць в руках, назустріч хлопці, і один з них такий: "Девушка, давайте я вам помогу яички донести, ге-ге-ге". Відповідь: "Свої несіть". Був випадок один, схожий формат, лише не про огірки. Я сказала: "Повторіть, будь ласочка, ще раз і голосніше", типу не дочула. Воно ще раз каже: дурне, плюс люди деякі обернулися, почули. Я знов: "Перепрошую, ще раз, але я ще для поліції копії запишу". Дістаю телефон і вмикаю запис аудіо. Пішло, матюкаючись. А там десь дружина між рядами з корзиною повною продуктів ходить. Може, образився, бо в нього не такий там корнішон, а пафосний пікуль? Гарно відповіли. Деякі чоловіки думають, що їм все дозволено, можуть взяти будь-яку жінку, навіть чиюсь дружину, тільки тому, що він знає десять фантастичних слів тіпа того огірка. Це чистий совок та вульгарність. Сто відсотків погоджуюсь, це не мужність, а совкові замашки й неповага до жінок. Часи змінилися, а мізки дехто так і не оновив.